Всім вітання! Багато вже втомився дивитись моє відео. Ну, але ви втомлюєтесь, я працюю і ділюсь. Що важливо, зараз продемонструю. Крайнє моє відео було відносно заземлення, саме як воно впливає на роботу. І я демонстрував, що коли я підключаю заземлення на акумулятор, в мене знижується споживання. Тепер буде якби продовження. Включаю живлення. Запрацювала система, запрацювала лампа, яка працює на відстані. І тепер дивимося, у нас споживання йде триста шістдесят вісім міліампер. І я заземленням буду торкатися до лампи. Бачите, споживання пішло донизу. Ну, лампа загорається яскравіше, камера цього не передає. Тобто робота збільшується, а вже споживання йде донизу. Тепер я зроблю зупиночку, зроблю таку імпровізовану антенку на лампочці. Так, на лампочці зробив один віточок, от видно. І з цього одного віточка зараз заряджається конденсатор через вилку Авраменка. Напруга шістсот сорок вольт. Споживання триста сімдесят — триста шістдесят міліампер. І я буду торкатися на плюс. Споживання пішло донизу. І тепер доторкаюся на мінус. Споживання також йде донизу. Тепер дивимося, що робиться з напругою. Доторкаюся на мінус. От. Напруга вісімсот двадцять, вісімсот тридцять. І доторкаюся на плюс. Тобто, коли я доторкаюся на мінус, у мене напруга більша. От вісімсот, вісімсот двадцять. І коли доторкаюся на плюс, напруга менша. Ну, пробиває іскра. Те, що це не наводки, зараз продемонструю. Бачите, тут іскри летять. Ну, видно, що тут є напруга, це не якісь. От видно. І це все з одного виточка, який намотаний на лампу. Що саме важливе в даному експерименті було? Важливо було продемонструвати, що енергія йде не на землю, а йде землі. Якби було зворотній процес, у нас би зростало споживання і зменшувалася б напруга.
А так як у нас напруга виростає, а споживання зменшується, це якраз є такий прямий доказ, що ми беремо енергію із навколишнього середовища. В даному випадку беремо із землі. Це сьогодні таке коротеньке відео вихідного дня. Я собі буду займатися далі, а вам вірити, не вірити, це ваші справи. Але я продемонстрував, що з допомогою заземлення можна підняти напругу на заряді і зменшити споживання. Всім успіху і до нових зустрічей!